Ви слухаєте програму «Тут добре». Сьогодні ми у квітковій лавці, де пахне не лише квітами, а й щемними історіями. Бо квіткова лавка – це не просто магазин, це місце, яке прикрашає наше місто сенсами, зігріває настрій і дарує свято навіть у будні. Для кожного, хто працює тут, квіти – це особлива мова, якою можна сказати навіть те, на що не вистачає слів. Голова громадської організації «Генерація успіху» Вікторія Вольвич каже, особливу місію зіграла квіткова лавка свого часу і в її житті.
Чому саме вони? Тому що це не просто магазин, це магазин, який має свої цінності. І одна з цінностей особисто для мене – це саме вони організовували до свята жінки, жінки весни, навесні прекрасний проєкт з перевтілення військових та волонтерів. Це виключно їхня ініціатива. Це повністю підготовлений проєкт, в якому перевтілювалися три жінки. Також я знаю, що квіткова лавка не просто продає красу, а ще й доносить цінності до людей, розповідаючи про наші традиції. До речі, ось до свята Маковія вони робили прекрасні букети, майстер-класи, до яких можна було долучитися і зробити, не просто склавши квітка до квітки, а кожна квітка в них щось символізувала, і вони розповідали, як наші дідусі, бабусі, прабабусі, що вкладали в цю квіточку.
Гість квіткової лавки Ігор завжди обирає тут саме подарунки і каже, квіти точно на часі.
Тут саме широкий вибір.
Окрім того, що тут найбільший асортимент квітів, ви приїздите за цим. Що ще для вас тут топ?
Ну, мені кажется, так, атмосфера така, красивий уют. Все сделано, як кажуть, так, як надо.
З душею.
Да, з душею вкладено сюди. Видно, що вкладаються люди сюди, продавці.
Керівниця квіткової лавки Оксана каже, працюють навіть у складні часи, бо розуміють, людям важливо відчувати, що життя продовжується. Квіти в цьому дуже допомагають.
Момент самого вторгнення, тому що квіткова, як ті життя квіткове було паралізовано, напевно, як життя і решти. Але люди потребували емоцій позитивних.
Треба було чимось жити. І наша власниця розповідала, що їй телефонували клієнти наші, один чоловік, зокрема, який говорив: продайте мені квіти. А Люда пояснює, говорить, ну, у нас фактично нічого немає. Я вам не можу там і якість гарантувати, тому що там останні закупи були десь там, в 20-х числах лютого. Хоч щось. У мене, говорить, вдома сидить троє дівчат, і треба їм підіймати настрій. І він говорить, я приїду навіть до вас додому, я вас заберу, давайте поїдемо відкриємо. Приїхали в Квіткову, він обрав якісь квіти, ну і поїхав щасливий.
А знаєте, що особливо вражає в роботі магазину? Квіти тут стають не просто подарунком, а справжнім містком між фронтом і тилом. Історій таких настільки багато, що їх можна було б записувати на окремі аркуші, каже Оксана.
І вітаємо, і зізнаємося, і майже пропозицію робимо через Квіткову. Дуже щемні ті слова, які хлопці пишуть дівчата, просять, щоб ми написали в листівках. Це просто ти розумієш, що їх життя на волоску, да, вони хтось там на передовій лінії, хтось близько того, і вони шукають для себе сенси, вони намагаються за щось триматися. Інколи вони там говорять, так, давайте швиденько, швиденько, навіть там в телефонному режимі можуть, тому що вони там пропаде зв'язок або щось інше. От. А інколи вони записують голосові повідомлення, і коли ти його включаєш, ми колись з дівчатами включали, переслуховували, то він говорить, наговорює замовлення і чутно ці постріли, які навколо нього, ну це така кулеметна черга.
І вибухи. Окрім щоденної роботи з квітами, у лавки з'явилися і соціальні проєкти, які торкаються серця. Буквально під час знімань команда готувала відео до Дня Незалежності, і це не вперше.
І ми знімали ці ролики біля пам'яток нашого міста, біля Шевченка, пам'ятника Мономаху, унікальної, автентичної, єдиної в Україні полкової козацької скарбниці, біля скульптури, яка має офіційну назву «Сім'я», яку ще називають тризубом місцеві. Цього року ми так само готуємо відео, воно вже більш масштабніше, мені здається, ще більш змістовніше. От, то, знаєте, хочеться проводити через квіти, демонструвати змісти. Буквально сьогодні я телефоную одній сімейній парі, бо не задумка, що там має бути сім'я. Теж такі, знаєте, дуже глибокі, дуже сенсові сім'ї, молоді сім'ї, це не те, що там якісь дорослі люди. І вони говорять, ви знаєте, враховуючи те, що ви робите і як ви робите, те, що ви робите зі змістом, все дуже толково, ми на це згоджуємося. І це, значить, таких 5 балів для себе.
Визнання, історія успіху, да, ну бо це насправді так.
<laughs> Напевно.
А ще квіткова лавка піклується про ментальне здоров'я, об'єднуючи містян у ком'юніті флористів завдяки майстер-класам.
Нещодавно у нас була лінія, там, де ми робили букетики до Спаса.
І це, ну, прям цілий цикл, він має продовжуватися. Більше того, ми після останньої майстерні запустили опитування, то вже зібрали відповіді дівчат. То з категорії «Чому ви приходите на майстерню?», одна з топових позицій – це безпосередньо це середовище, в якому вони здружуються, спілкуються, набувають нових контактів і ментальна складова.
У квітковій лавці важлива не лише краса кожної квітки, а й те, як вона передає унікальність майстрів. Тут навіть звичайний зріз чи букет стає маленьким витвором мистецтва.
І букети, і композиції, і зріз, і все має бути в ідеальному стані. Якщо це наші роботи, то вони мають бути виконані з якимось там творчим баченням, з якоюсь такою, знаєте, рукою квіткової лавки. Ну, тобто, ну, це має відслідковуватися, що це наше.
Знаєте, є замовлення стандартні, а є ті, що запам'ятовуються на все життя, каже Аліна Флорист.
У нас було таке замовлення, ми робили велику композицію, дві великих композиції і один маленький букет. Ми це все разом нашим колективом підвозили до людини додому з доставочкою, є в нас така функція. І це було просто, ну, якось іменно оцей момент запам'ятався просто найбільше.
А які емоції були в тої людини?
Була радість, було захоплення разом з людиною.
Квіти – це не дрібниця. Вони можуть підтримати, підняти дух, нагадати, що світ все ще прекрасний. Отож, Оксаночко, хочемо подякувати вам, власникам квіткової лавки і дівчатам, які дотичні до створення цієї неймовірної краси і до наповнення міста сенсом. Ми хочемо вам вручити сьогодні. Ми завжди говоримо, що це не медалі, не нагорода, але це знак, що у квітковій лавці добре, і нехай про це дізнаються усі.
Дякую.
Тримайте, будь ласка, і зробіть це власноруч. А вже наступного разу ми завітаємо в кафе «Нумо» у саме серце нашого міста. Тут завжди пахне кавою, розмови звучать тепліше, а кожна зустріч перетворюється на маленьке свято.